Ігровий ноутбук за двадцять вісім тисяч гривень. Дорого, скажете ви? А я вам скажу, що зараз це один з найдоступніших ноутбуків з ігровою конфігурацією. Єдине, що чи актуальна в дві тисячі двадцять третьому році відеокарта G T X шістнадцять п'ятдесят і процесор Ryzen п'ять п'ятсот U. Що може такий ноутбук в дві тисячі двадцять третьому році, ми з вами і подивимось, і протестуємо цей ноут з однією планкою оперативки і з двома. А також подивимось різницю в швидкодії між вісьмома гігабайтами оперативки і шістнадцятьма. Це Acer Aspire сім, ноутбук з сегменту доступних пристроїв з великим потенціалом в повсякденному використанні. Він має простий, неігровий дизайн без R G B підсвітки та інших приколів. Це й не дивно, адже позиціонується він для зовсім іншої аудиторії, а не для геймерів. Але ми будемо на ньому грати. Також, що характерно для доступного сегменту, так це матеріали. Корпус повністю з пластику, але, на мою думку, Acer нарешті вирішили його якось покращити. В цілому цей ноут відчувається краще, ніж минулорічні моделі, хоча з жорсткістю конструкції ще є над чим працювати. Усі сучасні роз'єми на місці. Ліворуч LAN-порт, H D M I, U S B C три два і два U S B A також три два. Праворуч комбінований аудіоджек, U S B A два нуль та роз'єм живлення. Екран п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full H D і частотою оновлення шістдесят герц. Рамки не супер тонкі, але вже які є. Хоч екран і має ай пі ес-матрицю, та вона може задовольнити лише офісні задачі або просто для споживання контенту, не створення. Не знаю, чи є сенс перевіряти довжину шлейфу в уфо-тесті, але ок, ось вам фото. Геймінгом тут, звичайно, і не пахне, але що ви хотіли, це доступний сегмент, можете забути про сто сорок чотири, двісті сорок, триста шістдесят, п'ятсот сорок герц і так далі. Якщо коротко, то ноут має весь мінімально необхідний пакет пристроїв, таких як клавіатура з підсвіткою, веб-камера з мікрофонами, два динаміки знизу корпусу. З додаткових фішок сюди можна віднести сканер відбитків, який знаходиться на невеликому тачпаді. В якості охолодження виступає здвоєний вентилятор, два радіатори різної довжини і три теплотрубки. Також є невеликі за розміром мідні пластини, які беруть участь в охолодженні системи живлення та відеопам'яті. Такої системи охолодження має бути цілком достатньо, враховуючи конфіг, про який ми далі поговоримо більш детально. Тож сьогодні мова не стільки про сам цей ноутбук, скільки про його конфігурацію. Процесор тут A M D Ryzen п'ять п'ятсот U з вбудованою графікою, дискретна відеокарта Nvidia G T X шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти відеопам'яті, звичайна ноутбучна, не Max-Q. Ці дві складові ідеально підходять один до одного, коли йде мова про баланс комплектуючих. Також слід зазначити, що цей ноут можна купити зі встановленим одним з двох модулів О З П.
В даному випадку на вісім гігабайт. Проте можна докупити ще одну таку ж саму планку. Тому пропоную протестувати цей ноут з однією та двома планками оперативної пам'яті і порівняти результати. Заодно і подивимось, наскільки актуальний цей сетап у дві тисячі двадцять третьому році. Процесор п'ять п'ятсот ю – це енергоефективний A P U з заявленим T D P в п'ятнадцять ват. Звісно, що виробники ноутів можуть коригувати це значення від десяти до двадцяти п'яти ват в залежності від системи охолодження. Також у нього є ще й вбудована графіка Radeon R X Vega сім, а в неї T D P може досягати сорока п'яти ват. У дискретної відеокарти шістнадцять п'ятдесят максимальна потужність може досягати п'ятдесяти ват, тому такому ноуту не потрібен величезний блок живлення. А що, вигідно мати такий ноут при блекаутах? Штатний блок живлення розрахований на сто тридцять п'ять ват. M U X свіча тут немає, разом з ним немає і Nvidia Advanced Optimus, але завжди можна вимкнути дискретну графіку через диспетчер пристроїв. Це якщо вам потрібно зменшити енергоспоживання чи подовжити час роботи від батареї. Батарея тут на п'ятдесят ват годин. Хоча я вважаю, що вона могла бути і більшою. Подивіться, скільки місця займають динаміки. Оперативна пам'ять D D R чотири, і як я вже й казав, вона тут встановлена однією планкою на вісім гігабайт зі швидкістю три тисячі двісті мегатранзакцій за секунду. Конкретно тут на чіпах Micron, але в інших екземплярах може бути і від ес кей Hynix. Ви можете придбати ще одну додатково і встановити її у вільний слот власноруч або скориставшись послугами сервісних центрів. Гарантії при цьому ви не втрачаєте. З однією планкою маємо майже вдвічі обмежену пропускну здатність в порівнянні з такими самими тестами тільки з двома планками. Ну і думаю, не треба пояснювати, що вісім гігабайт це в два рази менше, ніж шістнадцять гігабайт, а від об'єму залежить багатопоточна швидкодія і графічно вимогливі програми та ігри. Різниця в тисячу балів по тесту C P U Z в багатопоточній швидкодії з однією та двома планками О З П. В тесті Blender Benchmark можна помітити приріст продуктивності з двома планками на десять відсотків. Це також трохи впливає і на дискретну графіку. Окремо ж проц в тесті Cinebench R двадцять три майже немає різниці. Так, бали в графічно вимогливих додатках не такі високі, як хотілося б, але це і не графічна станція. А от на накопичувач одно- чи двоканальна О З П та її об'єм ніяк не впливає. Хоча одноканал може вплинути на загальну продуктивність системи, включаючи швидкість завантаження програми файлів, які зберігаються на накопичувачі. В прем'єрі все погано з чотири ка проєктами. Відгук по таймлайн нулячий, playhead аж відкидує назад при спробі швидкого скролінгу, рендер доволі довгий. І тут є різниця між однією та двома планками. Мій чотири ка проєкт завершився на чотири відсотки швидше з двома планками, тридцять три сорок проти тридцяти п'яти хвилин. Але це з апаратним прискоренням. Без прискорення різниця вже тридцять відсотків, а це сорок одна проти п'ятдесяти восьми хвилин.
Для невибагливого монтажу в Full H D цей конфіг може і підійде, але якомусь серйозному монтажеру краще придивитись до моделей лінійки Nitro. То що ж там в іграх? Одразу скажу, що різниця є. Запис скрінкасту я не робив, щоб не впливати на і так не дуже великий F P S. Кіберпанк в нативному Full H D, без апскейлінгу. На середніх налаштуваннях графіки з однією планкою маємо середній F P S на двадцять п'ять відсотків менший, аніж в двоканальному режимі. І разом з тим подвійним об'ємом пам'яті. Це тридцять три проти двадцяти п'яти F P S. З технологією A M D F X Super Resolution на пресеті якість різниця вже тридцять три відсотки, але це все ще мало, сорок п'ять проти тридцяти F P S. Так грати буде важкувато, тому зменшимо налаштування до низьких. В нативному Full H D F P S такий самий, що й в попередньому тесті, тож одразу подивимось, що там з F S R. Тут вже різниця куди більша, тридцять вісім відсотків, а п'ятдесят два F P S в середньому це вже не так далеко від шістдесяти, тож з двома планками на низьких з цим ноутом в Кіберпанк можна і пограти. Але хіба що в якості ознайомлення з історією Night City. В Hogwarts Legacy дивимось одразу на низьких налаштуваннях. Тут велика різниця навіть в нативному Full H D, тридцять дев'ять відсотків на користь двоканального режиму, а це сорок вісім проти двадцяти дев'яти F P S. Так само робимо і з A M D F S R якість, але різниця вже менша, тридцять шість відсотків. Хоча п'ятдесят шість F P S з двома планками це не так і погано, враховуючи, що більшу частину ігрового часу ви будете бігати по лісу і полях, а не в селищі з купою ен пі сі та інтерактивних будівель. От у чому, а у Fortnite ми маємо побачити найбільш наближену до правди картинку, адже оптимізація в цій грі зараз чи не найкраща. На низьких налаштуваннях в нативному Full H D маємо різницю майже сорок три відсотки, а це дев'яносто два проти п'ятдесяти трьох F P S. А це всього лише додали одну планку О З П, яка коштує десь сімсот гривень, ну, коротше, менше тисячі гривень. З опцією T S R по середньому F P S різниця майже та сама, що й в нативному Full H D, але помітно менше статерів. Не знаю як, але мені вдалося взяти топ один в Fortnite навіть з однією планкою О З П. Тож все залежить від того, наскільки у вас є бажання грати і від вашого скіла. Незважаючи на неігровий екран шістдесят герц, низькі налаштування графіки та невисокий F P S. Як висновок можу сказати, що в дві тисячі двадцять третьому році цей конфіг має право на існування, але в першу чергу як повсякденний ноут. Так, на геймінг ви можете розраховувати, але пам'ятайте, що це вже остання сходинка. Не в тому плані, що падати <laughs> вже нікуди, а в тому плані, що графіку вже точно знизити нікуди. Можете погратися там з роздільною здатністю і апскейлінгом, але все одно. Нижче графіку ви вже не зробите. Або, як варіант, невибагливі до графіки ігри. Ну і в цілому це дуже непоганий варіант для навчання, якщо ви вибираєте ноутбук для своєї дитини. Ну а на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і побачимось у наступному.